Останній крок, він найважчий, а для Карабаха стає практично неможливим. У цьому відео буде проаналізовано три матчі, з яких представлені одинарні ставки. Ну і не забувайте підписатися на канал, щоб не пропустити багато нових і корисних роликів. Ну а ми починаємо. Карл Цейс БАЙЄР прогноз. Карл Цейс приємно дивує якістю гри на старті нинішнього сезону. Без серйозних вкладень у склад навіть за місцевими мірками регіональної ліги, з тренером із власної системи, команда демонструє бажання і хороші результати. Вона вже зробила чудову заявку на повноцінну боротьбу за підвищення в класі. Від того дещо прикро, що з жеребом господарям відверто не пощастило, адже з багатьма клубами шансів на гідний результат було б більше, ніж із Байером. Так, підопічні Хабі Алонсо поки грають без колишньої легкості і здобувають перемоги не без шкоди для нервів своїх уболівальників, однак осічок досі немає. А кубкова зустріч – чудовий шанс виграти з серйозною перевагою та підняти собі настрій перед суперниками більш високого рівня. Тому в інтригу віри немає. Отже, прогноз на матч. Байер, тотал менше п'яти, за коефіцієнт один шістдесят п'ять. СЛАВІЯ ПРАГА, Лілль прогноз. Є відчуття, що в гостях Славія дуже довго запрягала і не змогла реалізувати навіть малої частини свого потенціалу. Звісно, це, зокрема, заслуга суперника, який грамотно перекрив кисень чехам і не віддавав їм ініціативу. Зараз ситуація може трохи змінитися. Лілль не так гарний на виїзді. Плюс у нього є комфортна перевага і немає необхідності тиснути на суперника з перших хвилин, як це було у Франції. Вдома чехи можуть перехопити ініціативу, вони мають зіграти гостріше і агресивніше, ніж тиждень тому. Славія цілком може поборотися за перемогу, але все ж таки здається, що оборона догів їй не по зубах. Чудова форма Девіда буде тримати чехів у напрузі весь матч і не дасть їм надто сильно захоплюватися атакуючими діями. У разі чого канадець і його колеги можуть покарати суперника. Обмін голами тут ймовірний, а ось явного фаворита немає, нічия може бути найкращим варіантом. Отже, прогноз на матч. Фора нуль на Лілль за коефіцієнт два. Карабах Динамо Загреб прогноз. За підсумками першого матчу Динамо забезпечило собі хорошу перевагу в три м'ячі і в Баку може дозволити собі грати обережніше. А ось господарям доведеться атакувати ще активніше. Уболівальники на переповненому Тофі Бахрамові забезпечать Карабаху хорошу підтримку, і за таких умов супернику буде дуже непросто. Захист «Динамо» і в першому матчі діяв не ідеально, і якби скакуни були більш ефективними, перевага хорватського клубу не була б такою нищівною.
Вдома Карабах має перервати нетипову для себе двоматчеву гольову засуху. А якщо «Динамо» втратить концентрацію і надто розслабиться, у скакунів буде шанс не лише здобути перемогу й єврокубкові очки, а й навіть витягнути гру в додатковий час. Втім, для цього потрібно ще й не пропускати, а захист Карабаху вкрай уразливий. Отже, прогноз на матч. Перемога Карабах за коефіцієнт два. Дякуємо, що були з нами на каналі. Підписуйтесь, щоб не пропустити нові відео з прогнозами. Удачі в ваших ставках і до скорих зустрічей у світі захоплюючих футбольних аналізів.